Привіт! Із моменту останнього відео пройшов тиждень, і маю сказати, що я вже не так парюся щодо тих питань, що були раніше. Я вже більш спокійно відношуся до спілкування з моїми колегами. Я починаю бороти синдром самозванця. Зараз він у мене вже не так ярко виражений. І це завдяки порадам, які мені давала психотерапевтиня, хочу поділитися ними тут зараз. Отже, основний, основна, основний поінт, який мені допомагає в поборонні синдрому самозванця, це повернення себе в теперішнє, в теперішній час. Тобто думками не гуляти десь на майбутнє і не заглиблюватись у минуле, там, де в мене якісь невдачі і так далі, а бути зараз, тут і зараз. І також повернення себе в стан «я ок» і хтось ок, повернення себе до такого стану, де я відчуваю себе на своєму рівні ок. Це означає для мене, що я маю якийсь досвід, я, звичайно, не ідеально знаю свій предмет, але якийсь досвід в мене все-таки є. І цей досвід якраз і цікавить роботодавця. І ця думка, що я ок на своєму рівні, вона мені якраз і допомагає приглушити голос критика, який мені каже, що я недостатньо в чомусь компетентна і так далі. Так, я, звичайно, в цьому голосі є певна правда. Я, мені ще багато чого треба дізнатись і вивчити, але я можу тепер вчитися, я можу не відволікатися на думки, що я недостатньо якась хороша в чомусь, а направляти свій фокус, свою увагу на ті речі, які мені допоможуть стати кращим, на навчання. І це було повернення в цей стан «я ок і ти ок» по відношенню там до інших колег на роботі. Це принесло велике полегшення. І зараз я також порівнюю себе із собою в минулому, коли я не розуміла якихось речей, мене, хоча вони тоді не сильно бентежили, що я їх не розуміла. Я навіть, можна сказати, не розуміла, що я їх не розумію. Ось так якось закручено. <laughs> Але згадуючи себе в тому стані і в тому стані, що я зараз, порівнюючи себе ось таким чином, Я приходжу до висновку, що все-таки в мене стався якийсь такий якісний перехід від стану, коли я щось не знаю і я не розумію, що я цього дійсно не розумію. Блін, тавтологія на тавтології, вибачте. <laughs> Але е, порівнюючи себе з тою собою в минулому, я розумію, що зараз е, стало краще. Я розумію, е, де мені треба е, рости. Я розумію, які точки росту у мене ще є, е, як я можу е, розвинутись, як я можу покращити себе. І відношуся до цього як до довгого процесу, що це не має бути ось так по щелчку пальця. Я не можу все дізнатися, те, чого я не знаю, але маленькими кроками я можу розвиватися. І так, я продовжую навчання. У мене зараз на проєкті така невеличка пауза, затища перед тим, як почнеться проєкт, і це мені дає можливість трошечки підучитися, трошки покращити свої знання. І так, я зараз відчуваю себе трохи впевненіше, ніж тиждень тому, коли я знімала той, то відео, там, де а, в мене руки трусяться, я не можу ні з ким говорити, в мене думки скачуть. І основна думка – це те, що мене звільнять рано чи пізно. Ні, зараз я себе трошки взяла в руки. І допомагає також думка, що е, я зацікавлена в роботодавці так само, як і роботодавець зацікавлений в мені. І я також можу чогось не знати, я собі дозволяю чогось не знати і запитувати, задавати питання, виясняти те, чого мені бракує. І це полегшення. Це я так вздихаю з полегшенням, тому що це трошки так звалилося з моїх плеч, цей синдром самозванця. Є ще над чим працювати, звичайно, але отакий спокійний підхід, спокійний внутрішній стан – це те, чим я зараз насолоджуюсь, і те, що мені дозволяє саморозвиватися. І ще я вчора усвідомила, я відчула якусь таку вдячність, не знаю, до Всесвіту, до всього Всесвіту, що мені потрапила ця робота, на якій я зараз працюю, на якій тільки почала працювати. Тобто це величезний збіг, що робота біля дому, робота з офіса, Робота із минулим проєктом, з яким я вже більш трошки знайома, тобто менше якихось нових речей, з якими потрібно адаптуватися. Всі ці особливості роблять цей проєкт просто подарунком долі. І я неймовірно вдячна за те, що воно, в мене є можливість так працювати. І хочу вам також таку настанову дати, що не здавайтеся, ви поборете свій синдром самозванця рано чи пізно, краще рано, звичайно, перейти в цей спокійний стан, не підганяти себе, тому що в синдромі самозванця ви самі себе підганяєте. Ніхто не може вам налаштувати той стан, в якому треба швидко, швидко, швидко підганятись, бо вас виженуть. Ні. Цей стан, ви за нього відповідальні, і багато людей, які навіть не усвідомлюють, що вони некомпетентні, вони обіймають різні посади, і в них немає того, що є у вас, якщо ви переживаєте цей синдром самозванця, а саме усвідомлення того, що ви всього не знаєте, що ви не ідеальні, що ви не можете стати ідеальним. Це, на жаль, така природа людська, вона обмежена, жодна людина не може знати всього на світі, жодна людина не може бути компетентному, компетентним на сто відсотків в чомусь, тому що завжди знайдуться якісь такі питання, які будуть нові, в яких потрібно розбиратися, розвиватися, особливо в нашому динамічному світі, коли все міняється дуже швидко і потрібно постійно навчатися, на якій би посаді ви не були. І те, що у вас є синдром самозванця, це нормально. Це показує, що ви усвідомили ту річ, що ви не можете бути ідеальним, що ви не можете бути на сто відсотків компетентним. Що я ще хочу сказати? Підтримуйте себе. Підтримуйте себе, любіть себе, не піддавайтеся на надто нищівну внутрішню критику. І пам'ятайте, що все завжди постійно змінюється. Всі ці думки, що вам зараз приходять, так, з ними потрібно навчитися боротися, навчитися їх якось приборкувати, але рано чи пізно вони підуть. І рано чи пізно у вас буде, будуть сили зібратися з думками, які як виступають як контраргументи на ці нищівні думки критика, І потрібно це просто робити. Потрібно... Знову я дивлюся в камеру і не можу зв'язати двох слів докупи. Коротше, все міняється, все змінюється. Ви, ваші думки, ваші стани. Це, звичайно, велика привілегія вміти входити в потрібний вам стан. Це дуже високий рівень самоконтролю, але і без цього природа свідомості вам допоможе перейти в інший стан з часом. Тобто всі ці думки, які, які нас нищать, всі ці думки про самокритику, всі ці стани, коли вас борить, коли вас долає синдром самозванця, вони все одно рано чи пізно вони перестануть так діяти. Звичайно, вони можуть повертатися, так, це якимись такими хвилями відбувається, як я бачу. Але рано чи пізно ця хвиля зупиниться і почнеться хвиля спокою. І, мабуть, навіть не треба нічого <laughs> робити для цього, але я не кажу нічого не робити з синдромом самозванця. З ним потрібно щось робити, звичайно, але така природа, що все рівно ці хвилі рано чи пізно послаблюються. Вашій, вашій силі зайти в стан, де синдром самозванця не так сильно вас відволікає. Це під силу зробити.